Выхожу один я на дорогу. Ох, початок 6-ї години вечора. Іде мій дід. Господи, слава Богу. Він там не замерз на тому ставку. Рибак. Рибак іде. Де кицька, хоч би не почула. Бо щас буде кричати: "Давай рибу". І я не буду кричати, ні-ні. А кицька, то та буде кричати, як наробить крепету. О, іде, іде дід. Іде дід. А, що який дід. Ай,
Свет вже включили?
Конечно. Що скажеш, риба є, бо не пустю до хати.
Є.
Є?
Трошки більше, як вчора.
Да?
Да.
Та ти що? О, ідем, заходь тоді. Заходь. О, так що йдем, зараз буде в нас риба. Сонце вже он так низенько над горизонтом. Як воно вже все оце достало. Оця зима, якій ще нема ні кінця, ні краю. Ще будемо її цілий місяць й терпіти. Ще березень буде такий. Хтось знає який. Так, ідемо на рибу.
Що ти так аж прибігла, весло?
Давай, давай, сушим весла. Суши весла.
Суше весло.
Дід рибу приніс. Де кицька наша? Кс-кс-кс-кс. Нема?
Нема.
Оце да.
Загуляла.
Ти, у нас у дворі ще й сніг є.
Та є.
А там, де ми йшли, не було геть. Це, мабуть, те, що ти накидав ото на гору. Накидав.
Та куди ж я тут? Я ж туди не кидав, а тут трошки кидав.
Підгортав ось тут того. Чи тут холодок, чи що.
Ну да.
Нема ніде, на городі нема, в дворі сніг ще є. Може його перенести, може його на город винести щось.
Чого, на гору воно? Та да, хай собі там розстає.
Чи може в мою тепличку воно.
Робити нема що так.
Ну, бач, тут ще є і снігу трохи.
Виносить.
Так, собаки гавкають. Кицьки немає, ну слава Богу, бо що тут та й риби, як кіт наплакав.
Хватить тобі.
А мені кватить, дід, кватить, кватить.
Вже будеш їсти жарить.
Не хочу, я ж так наїлася, що рибного супу наїлася, отож зварила собі рибний суп.
Тю.
І щось його так наїлася, без хліба, головне, і з цибулиною. Так наїлася, що не хочу вже й дивитися ні на що.
Ну,
Ото в мене така дієта, що як наїсися і.
у відро надальше буде.
Да? Ну давай, зараз виловимо її. Хай вона плаває. Хай кицька не бачить поки.
Бульк.
Ага. Дід мені акваріум казав зробить. О. А ще каже, давай у ванну їх затягнемо. Ох, дід як придумає щось.
Давай, ще є. О, який гарний ось його. Гарненький такий карасик. Карасик. Може, в чанок свій запустимо, наберемо води.
Да.
Все одно вже, може, не замерзне. Чи морози ще будуть, чи ні?
Будуть.
Будуть.
Може.
Як вони вже мені надоїли, ці морози і все.
Вже з десяток буде, бабо, тут.
О, от такий акваріум дід мені приготовив. Да, дід?
Да, бабо.
О, о, появилася пушинка на горизонті. Що то вона запідозрила, що без неї ділимо? О, це да! О, пушинка! Та де ж він дівся? Такий, як пушинка завбільшки.
Ось його пушинки. Де воно? <laughs>
А ну, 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 ну. О, дивись, бо кури в неї покрадуть. Там ще ж кури воно бігають, воно. Та нам треба, щоб покрали. Все, нема більше?
Та наче нема.
Не видно.
Ще десь мала буде.
Оце де він дівся? Та я його хотіла ловити. Ого, я його і в руці не вдержу. Ох, і здороветельний який, а холоднючий який, а здоровий який. Та таких штук три мені б хватило, а то де який. О, це карась. Отак його. Отак його. Пушинка. Пушинку теж нагодувала, через те вона й не кричить.
Понятно.
Да. Ось моя і рибка.
Так, щас як важко.
І тепер осталося її присолити трішки. А? І почекати, щоб вона просолилася. А що буде далі, то потім покажу.
Ох, і пока.
Так, от така рибка.
Як їсти буде.
Ох, яка рибка. Свіженька з нашого озера, га? Надо ж таке. Там ще й риба якась є.
То є, ось.
А дід стоїть, тільки радується, що він піймав її. А сьогодні й не пішов, бо нема коли сьогодні йти.
Та немає.
Та сьогодні вже і якась і погода не така, як було. Десь сонце заховалося, малося дощ і сніг будь, і нема нічого. Земля суха, починається знов засуха. Коли той дощ буде, коли той сніг буде, Так, Бог його знає.
Так ти ж казав четвер.
Да, воно пише 20%, 40%.
Да? Ага.
Це дощ чи що воно?
Та це
Це тільки так. Вони самі не знають, що воно таке.
граюся, да.
Показує їм хмарність, а дощів немає.
Поки самольоти і ракети і все літає, ніяких дощів.
Да, літають, розганяють, ніяких дощів нам не обіцяють. Так, коротше, чекаємо, що буде з цією рибкою далі.
Ага.
О, яка сніжинка пролетіла.
Ай.
На сьогодні 20%. Так. Чекаємо. Де сніжинки пролітають.
Ну,
Маленькі, маленькі.
це ж ті 20.
Ой. Оце такий результат у мене. Отака красива рибка. Бачила, Альона? Хотіла, щоб дід поміг мені, а він не схотів. Ну, пішов десь воно. Каже, в мене нема коли, мені я таке не їм, каже. Ну, здрастуйте, приїхали. А тут така рибочка, тут така рибочка хороша. Вона така хороша. Як же ж її можна не їсти щас? Ось така хороша, така гарна, така вона. Що мені з нею робить, га? Не знаєш? Ну, щас я попробую її. Щас візьму цибулинку. Ох, ну розумію, що потім воду буду пити цілий вечір. Ну, що зробиш, воно так смачно. Як же ж воно такий запах такий. І воно ж таке смачне. Смачне, таке смачне. Ну, хоч і вредно, ну смачно. Ну що мені прийдеться мені мучитися коло нього? Да, Альона? От гора яке. Не шукаєш же, ото саме приходить. Приніс риби. Я її почистила, все зробила, приготувала. Відмовився. Та ні, я її всю я, звісно, не з'їм її. Не може, оці дві штуки з'їм. Все одно ще й дідові залишу. Так що всім смачного. Рибка дуже хороша. От так виглядає. Так що буду я працювати. Давайте, до нових зустрічей. Так, все, пішла я.
Що таке?
А що ми тут робимо?
Рибу пробую.
Хороша?
Кісток багато.
А де взяли?
В ставку.
Да. Дід наловив риби. Я їла, не доїла. Дід їв, ну нехай її краще доїсть. Бо в мене вже язик болить од неї. О. Ну, дід хай її доїсть.
Ага.
Якщо дід не доїсть, то остається.
То ти йдеш.
Ні, ще один варіант остається. Який?
Не знаю.
Кицька доїсть. А якщо кицька не доїсть, то й ще є варіант.
Хай.
Ще кури після неї. Ото, що кицька не доїдає, прибігають кури і чисто роблять. От уже. Прибирають усе. Під нуль. Як і не було нічого. Кожну кісточку, кожну.
На то вони й кури.
Да. Клюють усе підряд без розбору. Молодці. Сьогодні теж чотири яйця. Ну, може, скоро ж потепліє та почнуть гарно нестися. Та, дід?
Не знаю, може.
Ну, поки ми зайняті рибкою. Дід ось розпробує, а може, йому сподобається, та він іще піде. Чи вже не буде льоду?
Буде ще.
Ще буде, ще хватить надовго льоду.
Та ще морозово ще.
І ще мороз, та вже завтра, може, не буде, чи буде ще.
До середини березня це точно.
А ти не повідчував, що сьогодні так холодно так?
Відчував.
А чого воно? Сьогодні такого морозу не було.
Воно там трошки після обіду розтало, а то
Воно сиро якось стало, і вітер, і такий дубар який, що не хочеться й на дворі перебувати.
й не розставало.
Я вийшла пару раз та думаю, та ні, товариші, я не буду на дворі гуляти сьогодні. Давай до плити і кочегарить. Ото вийшла на дворі, почистила рибку, ну я нагріла собі води, щоб була тепла.
Угу.
Бо в холодній воді я не ризикнула бовтатися. Коротше, її почистила, потім вона постояла.
Замерзла.
Потім вона постояла, просоліла трошки, чуть-чуть небагато, бо як буде багато солі, то тоді більше води хотітиметься. А вже як хотітиметься, то вже не нап'єся її. Воно я тобі ще цього хліба спортила тобі.
Я бачу.
Намазала його маслом кусок, а зверху таке повидло, що його розмазати не можна.
Не.
Воно таке, як жувачка ото.
Ну,
Ну, і ще буде хороше воно. І після риби це ідеальний варіант.
може.
Так що тобі повинно сподобатися, дід.
Побачимо.
Да.
І ти хоче риби.
Ні, мені цікаво за тобою спостерігати.
Так.
Та я знаю, що ти довго не схочеш її перебирати. Скажеш, перебирай її сама. Ну там було два величеньких, то я їх і.
Мгм.
Да. Я їх приговорила.
Молодець.
І киську нагодувала остатками. Так що сьогодні всі з рибою. А потім вибігли й кури поклювали. Мелочі всі, що кицька не доїла. І ще й дідові осталося. Ну-ну.
А діді не дуже той.
Я теж не дуже таку, знаєш. Отаку рибу я тобі казала. Як я її люблю. Я люблю тільки морську. Там один хребет.
Кицькам давай.
Там один хребет у морській і немає тих маленьких кісточок. І як звариш суп із неї, та їсти й хочеться. А це хтось зна, що колюче таке. Та ну його. Та це ж вона пожарена, та кицька її їсть, а свіжу вона ще й не дуже з лускою оту. Тоже пережувати треба. Ой,
Ну, то жарь її.
пожарить і дать кицьки. О, їй таке подобається. Ну нічого, я тебе трошки на пам'ять засніму, як ти з рибою мучишся. А ти вже нагрівся, бо ти ж ось і не роздівся вже, дід. Так сьогодні змерз, що не хоче й роздягатися.
Не дуже я й змерзну.
Ну, як пройшовся до лісу туди-сюди, то нагрівся, я думаю. А скажи.
Скажу.
Так, ну бери другу вже, там уже нема що.
Все, я вже не хочу.
Та я це не хочу.
Лучше я ну, ото хліба, будь цей кава ця захолоне.
Зап'єш. То цикорій.
Та яка разниця, що воно там.
І він можна і не гарячий пити, можна і теплий пити.
Цикорій, макорій.
Особливо після риби, так,
Спортила мені щось наробила таке.
да, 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 спортила. Може викинуть надо. Там теж не пропаде на дворі, попробуй щось викинути. Там жучка тільки раз і до землі не долетить. <laughs> Вона весь час на порозі сидить там.
Що?
Ох, і варення, аж до зубів пристає, не віддереш.
Нічого, воно розтане і віддереться. Тож треба таке зварити, да?
Угу.
Я ж не знала, що його багато не треба варити. Та варю, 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 варю. А воно вже у тому, що я варила.
Каструля горіла, мать.
Ні, каструля геть і трошки, каструлю я й не варила. Ну, воно вже на кучку складалося. Я так ложкою мішала і зложувала його вище і вище, і ще варю. Та хватить ж його вже ж, тоді очнулася, так що ж я роблю, хватить уже.
Ага. Проснулась яка.
Тоді хватить, думаю, вже його варити. Да. Ну, добре, що можна якось із банки виковиряти. А то я пам'ятаю, раніше були такі товариші, що із банок не могли його виковиряти, так варили, старалися.
Мгм.
Сахару як нагепають, аж тоді ще, знаєш, радянський був, ще це я в дитинстві пам'ятаю там деяких людей. І потім ковиряються в банках і виковиряти не можна. Ну, у мене такого не було. А це крижовник цей, його і довго й варити не треба, він і так хороший, а я його ще і проварила. А він такий гарний став, як жвачка такий. Ну, хороше щось получилося. Да, дідулик?
Да, в следующий раз тільки насіння відібрати надо буде.
Да, дід мені насіння поотбирає, а я йому зварю варення без насіння.
Ага. Перетерти його.
Хоч, о, то покажеш, да. Я терла, я знаю як, чи ти знаєш, як це воно робиться? Да. А оце насіння оце
А де та баночка?
вже поїв ти.
Ага.
Оце насіння, що воно ще корисне, не сильно його треба відкидати.
Да.
Да. Для шлунка, для кишківника воно дуже корисне, а ти спішиш його відкидати.
Воно
Так що не сильно його спіши з ним. Хай там собі перетираються всередині. Отак то, дід. Я теж.
просто зубами не сильно.
Да, зубами не цей, не стуляй міцно зуби, щоб не поламати.
М.
Це знаєш, кому хорошо їсти, в кого нема зубів. А що ні? Ніде не причепиться до зубів. Так що, може, на пізніше оставимо його.
Ага. Як зубів не стане, то смоктай.
Да, ото як не буде зубів, будеш його розсмоктувати. А воно такою кучкою, таке воно мені нравиться. Взяв, конфетку можна з нього виліпити.
Угу.
І ходити, розсмоктувати. Угу, дід. Ну, хоч чай не гарячий, то дід довольний. Він не любить, як щось гаряче йому підсуваєш.
Да?
Да.
Ну так, якось я тобі трошки тебе зняла. Хотіла, щоб ти рибу ту попробував, як її їсти хорошо. У мене й досі язик наколовся тими кісточками, десь воно
То хоч менше лялякай буде.
аж мішає, що а я й не лялякаю. Ти мене хоч чув ввечері, хоч раз, щоб я лялякала.
Та ні, оце щас тільки.
А оце зараз тільки, та це не щитається. Це ж треба діда зняти, щоб йому було цікаво цьому діду.
Ти лучше б себе зняла.
Так мені вже жарко, а ти не кажеться тобі, що жарко? Чи ти ще на двір вийшов ти?
Та, а що ж мені холодно?
Тобі холодно? Та ні, я зараз буду роздягатись вообще. Вообще.
А ну ж бо, роздівай, я вже дивлюсь.
Да, та розмічтався, розмічтався.
<laughs>
Ох, і дід. Старий розбійник.
О, все.
Так, все.
Да.
Смачного всім.
Дякую.
Доброго всім вечора. Дякуємо, що прийшли подивитися на діда.
Ага.
Підтримати його в його нелегкій праці.
Ох і да.